Вечором вчора дуже пізно вже витягали перепілок в 10 годин. Не хотілося обпікати губи, їсти гарячим. То вирішили сьогодні вже попробувати. Юлія, ти будеш пробувати перепілку?
Да.
А що ти фотографії робиш?
Да.
<laughs> А перед ким ти будеш хвастатися? Так, яєчка.
Я найду. Ух ти.
Ух ти, потекло.
Блін.
Які сочні є. М'якенькі?
Угу.
Та по-любому, а чого вони будуть не м'якенькі?
Молоденькі.
Як вони молоденькі, їм 50 днів. 50 днів от роду.
Бачиш?
Хопа. Двома пальцями одламується. Зараз і я буду плямкати. Колір чудовий. Смак. На смак я солі трохи більше кидав.
Нормально.
М?
Угу.
Да. Вообще класс. То, що надо. Да, із солью саме то. Саме то. Спеції не жаліємо, то вони пахучі, смачнючі, домашні всі. Всі вигодовані своїми руками. Замариновані своїми руками. Печені, а тепер і їжені своїми руками. <laughs> Клас.
Угу.
Що клас, то клас. А воно.
Зарядная где на
Хто-хто?
шуруповерт.
А головка?
Зарядная.
Ну, то тому ж, як я називаю. У кладовці у хаті.
Хочу продовжити.
Це груднинка ось. Груднинка м'якусенька.
Угу. І солоніше трохи, не так, як завжди.
Да, я скажу, літом треба трошки, щоб все було соляніше. Та й воно, мені кажеться, оце так добре, ага.
Угу.
Угу. Вообще бомба, супер. Так, все, пишіть у приватні повідомлення. Там все домовимося.